Вітаю, шановне товариство. двадцять сьома серія проходження гри Factorio з модами, список яких ви можете побачити під описом до відео. Не переживайте, це не Вулканус знов. Ми тут в минулій серії закінчили, в принципі, все, що мали. А тут я деякі такі маленькі речі за лаштунками робив. Що саме? Це збільшив видобуток вольфрамової пластини, тому що нам її кардинально не вистачало. А не вистачало нам її, ну, на виробництво, в принципі, турбонавантажувача, турболоадера. Ну і тут ми вже, тут у нас що? Забито вже все? Ну, покажи, так. Все заповнили. І єдине ще, що я зробив, це покращив всі болти до зеленого, до турбо конвейера, турборозподільника і турбопідземного конвейера, якщо бути точнішим. План дій на сьогодні наступний. Ми летимо на Наувіс і готуємося до Фульгори, тому що Фульгора мені дуже-дуже потрібна. Показую пальцем чому. Одну секундочку. Ось. Мені потрібен електро... Точніше, мені потрібна електромагнітна установка. Це установка, яка дозволяє з набагато кращим, ефективнішим способом виготовляти як модулі, так і схеми. Схем нам буде потрібно дуже багато. І я думаю, що вже після Фульгори ми на Наувісі будемо робити щось, що дуже-дуже сильно нагадує нашу мегабазу. Ту, про яку я тренджу вже ем, кілька надцять серій підряд. Тому заварюйте смачненький чайок, каву, беріть смаколики, не мощуйтеся зручніше і погнали. Я зараз розвантажуюся, тільки не в цю скриню, а мені потрібна велика жовта, якої я, напевно, тут і не маю. А може, маю. Ну, це, в принципі, то вже не для вас. Я розвантажуюся і шурую на Наувіс. Будемо вже там потихеньку будувати новий корабель космічний і будемо збиратися в далеку-далеку дорогу. Я думаю, на Фульгорі ми проведемо значно більше часу, ніж на Вулканусі. Не знаю, як ви, але я точно. Тому погнали. Забув. Тут потрібно, це наш корабель, який з Вулкануса возить банки, і який буде експортувати на сам Наувіс ті ресурси, які виготовляються тільки на Вулканусі. І в нас тут проблемка, тому що він стоїть і постійно в нього умова, одна з умов, це металургійний дослідницький пакет дорівнює нулю. У нас такої умови не буде, тому що у нас іде такий більш-менш контрольований Запит ресурсів на Наувіс, і тут потрібно поставити всі запити задоволені, якщо не помиляюся. А я, напевно, що не помиляюся. Тому що, якщо ми візьмемо Наувіс, у нас отут знизу запит ми робимо через комбінатор сталих і через арифметичний комбінатор. Тобто в арифметичному комбінаторі ми все, що в нас є, перемножимо на мінус один. Беремо інформацію з нашої логістичної мережі, подаємо на вхід арифметичного комбінатора. Також на вхід арифметичного комбінатора ми подаємо комбінатор сталих, де задаємо умову з мінусом. Тобто те, що ми хочемо, ми задаємо з умовою мінус, так само, як ми це робимо, ви скажіть, я скажу, на ел те ен. Далі комбіна-, в комбінаторі задаємо умову, кожний помножити, ну це я вже пояснював, на мінус один, і подаємо на наш е, вантажний посадковий майданчик. А у вантажному посадковому майданчику робимо встановити запит. Таким чином ми робимо запит на... Давайте подивимося, як... Ага, я вже робив запит мінус двісті, тут то щось дуже мало. То щось дуже мало, і нам потрібно тут міняти мінус вісім тисяч, вісім тисяч. Так, цих вісімсот, цих давайте мінус чотириста. Цих двісті може бути плавилень. Давайте теж мінус чотириста візьмемо. Мені їх потрібно буде багацько. Так, це ми задали, задали. Тепер дивимося на запит, і в нас в запиті стоїть турбоконвейер вісім. Ну, те саме, що я задавав в комбінаторі сталих, тільки зі знаком мінус, тут у нас іде як запит. Ага, і тут ще потрібно поставити лодер і фіолетовий сундук. Це скриня, не сундук оленю, а скриня. Це скриня активного постачання, все, що в неї потрапляє, з неї зразу ж і забирається. От ми бачимо, у нас пішло відвантаження ресурсів, які в нас тут є, окрім банок. Тобто космічного і, ой, ви скажіть, металургійного пакету. Все, бачите, з'являється у нас в мережі. Ну, одним словом, дуже-дуже детально пояснюю вам логіку. І нам, знаєте, що потрібно? Подорож на космічну платформу, на Вулканус. Тоді я вас залишаю наодинці, а сам шурую готуватися до подорожі на Фульгору. Поки ми будуємо новий космічний корабель для подорожі на Фульгору, вирішив розказати трішки про кораблі. Ну, не в плані, як будувати і так далі. Я думаю, відео від українських ем, ютуберів дуже багато є, від іноземних. Е, також я використовую не свої з Factorio Blueprints, тому що мої криві виходять, ну, дуже довго будувати якось окремо під цей сезон. Нагадаюся, він експерим... не експериментальний, а тестовий швидше. Хотів попробувати подивитися, як воно записувати Factorio. І я використовую Свої, щоб нікому не бомбило, я, точніше, не свої використовую, вже почав заговорюватися на ніч. Бо для вас там пройшло скільки? шість хвилин відео, а для мене вже десь приблизно півтори години. І я в посиланні під описом до відео залишу о, оцю книжку з блюпринтами, можете використовувати, можете подивитися, що як працює, як автор будував свій корабель і так далі. Я, в принципі, в цьому дуже багато змісту в цьому сезоні, нагадаюся, в цьому сезоні не бачу. Тому я продовжую забудовуватися і завантажувати наш космічний корабель, і вже будемо зустрічатися, коли будемо летіти на Фульгору. Корабель готовий. Ну і, в принципі, я також готовий летіти на Фульгору. Та-да! Не пройшло і скільки там, двадцять з копійками серій. Як ми летимо на Фульгору, нам дуже-дуже потрібно е, пришвидшувати виробництво всього. І в дуже великих кількостях. Це приблизний пресет, з яким я лечу. Тут також поміняли. Не поміняли. Невірно зробив. Усі запити задоволені і на Фульгорі більше двох тисяч. М-м, всі запити задоволені. Тому що ми будемо тут виставляти запити на Фульгору. О, точніше, те, що ми будемо завантажувати і возити вже на Наувіс. Я що роблю? Правильно, я запускаю і ми летимо на Фульгору. Та-да! З додаткового я взяв ще радари минулого, минулої спроби. Я їх не взяв і з ними трошки кепсько було, тому що на Фульгорі перша проблема — це знайти острів, на якому можна плюс-мінус більш-менш розбудуватися. І давайте вже на орбіті самої Фульгори з вами і зустрінемося. Ми на місці. Я пропоную зробити що? Правильно. Зупинено на Фульгора. <laughs> Е, знаєте, що я не зробив? Я не сів на космічний корабель. Як вам таке? <laughs> Добре, полетів я. Я забув себе. Ну, і таке буває. Лечу за собою. Як то кажуть, таксі приїхало, таксі поїхало, а пасажир залишився вдома. Ой, біда та й годі. Оленячий експрес прибув на Фульгору. І ми тепер починаємо приземлення. Давайте подивимося, що нас чекає на самій планеті. Тому що саме найважче для мене завдання на початку, коли ми тільки сюди прилітаємо, це знайти місце, де будувати базу. Якийсь більш-менш великий острів. Так.
Знаєте, що я зроблю? Я, напевно, зараз ставлю на паузу і побіг шукати. А знайду, тоді буду повертатися до вас. Бо це зараз, ну, це буде довго, поки я буду шукати. А можливо, навіть я побудую якусь стартову базу. Ну, одним словом, я подивлюся. Ви вже побачите буквально за секунду. Так, в нас тут проблема. Я сижу, чекаю, поки мій корабель з Вулкануса привезе мені вибухівку для скель. І щось дуже довго він не їде. Точніше, не летить. Я тут звертаю, я заходжу на Вулканус, дивлюся, пам'ятаєте, тут вугілля в нас було? От його й нема. А нема вугілля, не виробляється мастило. Нема мастила, нема конвеєрів, нема конвеєрів, в корабля не заповнені запити, він нікуди не летить. Прийшлось тут кулібінити. Але тут друга проблема. У нас недостатньо конвеєрів. Ну, було. Прийшлось підземними отак от викручуватись, щоб просто запустити виробництво мастила. Оце, що я зараз роблю, це куди, куди, куди? Стоп. Це на майбутнє. Щоб у нас більше не було такої проблеми з вугіллям. Ну, на якийсь там найближчий час проблем з вугіллям не буде, а коли ми вже полетимо переробляти базу на Вулканусі, я думаю, тоді ми зробимо декілька, підключимо декілька родовищ, їх тут, благо, немало. І вже тоді буде спокійніше. Але, до речі, час від часу ревізію по планетах треба робити, тому що виходить вакханалія. Стосовно Фульгори, я ще нічого дуже не зробив. Я знайшов острів, де ми будемо жити, і почав частково забудовувати електроенергію. Я щось тупив-тупив, думаю, блін, а як електроенергію добувати? Так, все дуже просто. Ми виготовляємо блискавичники, як би воно не звучало. Громовідводи, грубо кажучи, ловимо блискавку і чи блискавку відводи. Ну, одним словом, ви там краще розбираєтесь, ви мене поправите. І вони заряджають акумулятори. Відповідно, вже від акумуляторів ми будемо відштовхуватися. Так, я продовжую мінімально забудовувати Фульгору і повернуся до вас за трішки. Як ви бачите, добряче я побігав для того, щоб знайти місце, де ми можемо будувати базу. Стартова висадка в нас була, мені здається, тут. Я спочатку побіг в ліву частину карти. Тут, в принципі, знайшов досить непогані родовища скрапу.
Але нам потрібно було знайти острів, на якому в нас вже будуть початкові ресурси, тому що, хоча можна було зразу на залізницю перейти, але то таке, то не, не, не суть важливо. Я знайшов оцей острів. Він такий з'єднаний, досить, досить великий. На верхній частині острову я побудував електрогенерацію, тобто я поставив, м, скільки? Ну, давайте подивимося. чотири і сім тисячі акумуляторів. один і чотири гігавата. А? Швидкість триста кіловат. Ну, добре. Треба буде подивитися, наскільки нам буде вистачати. Ну, в принципі, тут, тут можна... Так, все. Дякую. Тут можна от ще на цей острів перейти і тут забудуватися, тому що нам дозволяє відстань між двома островами перекинути велику опору ЛЕП. Оцю. Пальцем показую. Велика опора ЛЕП. Лінії електропередач. Дякую, що ти розшифрував нам це скорочення. На, на цьому острові знизу в мене стартова база. Я поставив вантажний посадковий майданчик, розставив вантажні відсіки до нього, просто щоб одночасно більше можна було вивантажити з нашого шатла, корабля космічного. Ну і привіз деякі ресурси. Я ще не все вигрузив, тому що в мене тут трішки проблема з місцем. Побудував. Оце ми зараз приберемо, оці сонячні панелі. Це було лише на початку для старту, для того, щоб мене дрони розвантажували з хламом, який я ношу в кишені, бо мені самому лінь, ліньки. Трішки радарів поставив і розставив сітку. Сітка виглядає два на два. Стоять покриття дронів, і також я поставив, е, ви скажіть, я скажу, блискавковідвід. А це блискавичник називається. Фульгорський блискавичник, а це блискавковідвід. Я назвав його вроді громовідводом. Ну, то не важливо, ми всі прекрасно розуміємо, що воно. Поставив таку сітку. І зараз для того, щоб нам на Фульгорі розпочинати наш подальший шлях, потрібно знайти руїни. Руїни, я, вони є недалеко від стартової точки нашої, десь на сусідньому, на якомусь сусідніх острові. Мені здається, тут вигрузка перша була. Добре, давайте я зараз знайду швиденько. Може, ми в цю сторону підемо, я хочу ще подивитися. Вниз зараз бігаємо. І вправо я хочу подивитися, які в нас острови тут. Але я думаю, нам з часом трішки радари ми будемо розставляти, їх будуть відкривати територію. Ще одне показую також наш шаттл, не все вивантажено. Ми потрішки, там є місце, можемо вивантажувати ще роботів, ботів. Підходить. Цих модулів я набрав на старті, поки ми там почнемо переробляти ресурси. Обов'язково автомати, кулемети. А це може залишитися. Дивіться, оце було завантаження перший раз. Ем, А це я вже сам зробив. Це по замовчуванню, коли корабель будуєте. Нагадаю, під описом відео є посилання на креслення, на книжку з кресленнями кораблів. А це я вже сам буду зараз відправляти наш корабель. Чому це ми виключили, це вмикаємо. І давай ти полетиш на Наувіс завантажуватися, тому що поставка ресурсів на самій Фульгорі, вона відбувається за допомогою потягів. Не, слухайте, а я виставив там? Чи не виставив? Виставив я опору для рейок і рейковий пандус. Нам їх потрібно буде, тому що оці опори рейкові дозволяють на самій Фульгорі. Що я завис? А, я завис, бо я карту хочу відкривати. Будемо возити з тих родовищ. Дивіться, тут е, брухту. Скраб, брухт. Ну, написано скраб, в голові брухт, і щоб там щось не вийшло. Тут на сорок три мільйони, досить таке велике родовище, тут двадцять чотири мільйони. І ми будемо з таких родовищ, яких е, багато, вони будуть перероблятися дуже швидко. чотири сім мало, двадцять далеко. М-м, я ще кажу, давайте я тоді біжу шукати е, руїни на Фульгорі, і нам відкриються вже наступні технології. Тобто зараз нам потрібно руїни фульгорського склепу зруйнувати, і ми отримуємо передроблювання, отакий ресайклер, переробник. Після того у нас відкриється наступна м, технологія, тому що гольмієву руду я вже маю. Ми зможемо переробляти гольмій. Добре, підходить. Ну і наступне це вже у нас буде виготовити п'ятдесят гольмових пластин, і ми отримуємо такий довгоочікуваний і бажаний електромагнітну, довгоочікувану і бажану електромагнітну установку. Е, добре, ставлю на паузу, а сам побіг шукати. Недовго бігав я за лаштунками, ми знайшли руїни фульгорського склепу, руйнуємо їх, руйнуються вони дуже довго, але відкриваємо технологію. Ми відкрили технологію переробників і відкрили наступну технологію гольмової руди. Не відкрили? Ага. Ні, та ж мали відкрити. Гольмієва руда. У мене є руда. Ну, то не важливо. І знаєте що? Дуже далеко, шістдесят один мільйон. Дуже близенько і дуже нам підходить. Я думаю, ми оцей скраб заберемо і зробимо отут е, нашу вантажну станцію на потягах, яка буде привозити нам сюди ресурси. А переробляти ми будемо її десь отут, але я ще, дивіться, я ще не зовсім впевнений, як саме ми будемо переробляти. Так, а що нам дає гольмієву руду? Щось нам давало. Інвентар. Гольмієва руда. М. Добре, повертаюся я на базу. Бачите, недалеко збігав, але дуже добре, що спустився вниз, тому що шістдесят один мільйон. Ух ти, який великий острів. Ну, давайте подивимося краєм, краєм ока. ю пі ес, зупинися, ю пі ес, що тобі є? Бачите, що, що в мене відбувається? Десь якісь проблеми через щось виникають, хоча навантаження П К мінімальне. Так, давайте ми подивимося на цьому Що це за острів? Та ну, маленький. Я думав, великий. Повертаюся на базу і буквально за секунду повернуся до вас. Саме головне, не забув сказати, нам відкривається не тільки переробник, але й відкривається можливість переробляти гольміву руду, о, точніше скраб в руках. Це коли мені там писали під якоюсь серією, о, ти так дуже багато всього возиш, люди починають з нічого. Бачите, гольміва пластина в нас відкрилася. Люди починають ні з чого, прилітають там буквально з таким мінімальним набором, а я затарюю ракету по максимуму. Ну, це тому я так роблю, щоб дуже довго не чекати. Чекати ми не любимо. Але, бачите, можна переробляти саму, сам скраб, брухт вручну і отримувати стартові якісь ресурси з того всього. Давайте ми брухт поки що залишимо. Гольміву руду ми як сміття. Що може бути краще, як сортування на камеру? Я не знаю. Топовий контент. Ставте лайки, підписуйтесь. <laughs> Добре, зараз повернуся, я подумаю, яким чином я буду переробляти оце все. Там стандартна розстановка є, але вона мені не дуже подобається, тому що маленький... Добре, давайте я вам покажу. Не покажу. А може покажу. Добре, давайте я щось збудую, а вже тоді буду включатися, бо дуже багато тексту зайвого. Нічого дуже не змінилося, але я вже почав переробляти, точніше створювати наш завод з переробки ем, брухту. Все тривіально, стандартний, в принципі, шаблон, за яким використовується, за яким взагалі... Щось я тут, щось тут не вистачило. Добре, давайте я поясню. Стоять у нас переробники в рядочок. Їх в мене по плану має бути, якщо не помиляюся, шістдесят. А ну, так. шістдесят переробників, вони забирають брухт і видають матеріал на конвейер. Зелений в нашому випадку. Далі в нас іде розподіл. Тобто перший, перші розподільники направо видають шестерні, всіх варіантів якостей наліво видають паливо. Правильно? Правильно, тверде паливо. І отак я налаштовую кожен етап, кожен елемент, який в нас буде відбиратися. В більшості, я не знаю, це я так роблю, я бачив такі креслення, воно не до кінця моє, але просто забирають всю якість. Мені єдине, що не подобається, до речі, що дуже мало маленький залишок у нас буде, але ми попробуємо щось з тим придумати. Тобто два крайніх забирає звичайної якості шестерні, і далі по якостях я виставляю, тобто я виставляю фільтри і ставлю там е, незвичайна, рідкісна, епічна і легендарна, бо я просто не пам'ятаю, вони в мене йдуть е, зелена, синя, фіолетова і оранжева, але то таке. І одним словом, щоб я оце руцями в кожному не проклацував, я зробив таке креслення. Зараз я вам попробую його показати.
Де ти є? Де ти є? Отаке. Я просто виставляю в всіх ем, маніпуляторах якості і роблю це параметром. Пальчиком показую. Тобто у мене там стояли шестерні, я включив параметр, і кожного разу, коли я тепер вставляю, я вибираю так. Що у нас далі йде? У нас далі йде сталь. І от я коли вибираю сталь, вона у нас з тим самим, з тими самими налаштуваннями, які ми вказали в попередньому варіанті. І йду далі. Камінь. Не знаю, чи потрібен нам камінь всіх якостей, ну, але та хай буде. Наступне червоні і так далі. Тобто я собі так пришвидшив. Можливо, хтось знає кращі варіанти, швидші варіанти і так далі, то ну, не судіть строго, кожен це пісочниця, кожен бавиться так, як хочеться, так, як виходить. Ну, мені так подобається, тому я роблю так. Наступне у нас гольмій. Гольмій всіх різних якостей. Ви не переживайте, я не буду вас томити цим чудовим контентом по розставлянню, але що би я змінив, я, напевно, перероблю, але вже пізніше. Е, мені не подобається, як я вже казав, це кількість запасу. Ну, два, дві скрині — це, ну, практично ні про що. Це дуже мало. І мені не подобається. І одним словом, як, чим завершується ця вся епопея? Коли в нас забиваються всі е, скрині ресурсом, ну, наприклад, там початковим, ніякої якості, скажімо, звичайні залізна шестерня, вона автоматично переходить назад на переробку. І в нас вже пріоритет виходу з верхнього цього болта, і повторно йде переробка. Тільки я от не розумію, чому у нас тут не поставилися лапки. Це ми зараз добудуємо. Давайте я тоді закінчу цей чудо-завод. Ми запустимо першу переробку скрапу і на цьому, напевно, серію нашу завершимо. Ми запустили переробку скрапу. Зараз я покажу. Чотири бура. Тут родовище всього лише одинадцять тисяч. Ми його виробимо дуже швидко. Але подивіться, от бури, е, великі бури з чотирма модулями на продуктивність під маяком на швидкість добувають сто десять одиниць в секунду. Ми переробляємо. Далі скраб, ці переробники видають це все на белт і подається на таку сортувальну шину, де в нас сортуються відповідно всі ресурси. Я думаю, на сьогодні ми закінчимо. Я за лаштунками ще трішки попрацюю, підключу оцей скраб. Ми виробимо, що в нас на острові вже не було зайвого, і я думаю, що вже треба буде готувати, можливо, ми цей тридцять шість, просто щоб забрати, щоб він мені тут очі не муляв.
І на наступний раз потрібно буде нарощувати переробку. Тобто я добудую оці переробники, які в нас ем, ще не готові. Це можна вручну зробити. Не потрібно виставляти там якихось великих виробництв. Коли ми добудемо оцю руду, тут потрібно побудувати завод. І будемо пробувати добувати звідси. дванадцять мільйонів. Ну тут брухту багатенько. Багатенько, і ми його хочемо весь забрати. Тут буде станція, а вже в подальшому ми почнемо працювати з якістю, нарощувати переробку і будувати, збільшувати тут завод. Я вже я так задумався, а що я буду будувати? Ми тут будемо нарощувати, я думаю, такий, така фабрика буде не поодинока. І слухайте, може хтось е, знає якесь креслення. Я хочу через більші скрині це робити, мені дуже мало. Я розумію, що тут можна їх збільшити, розширити. В принципі, кількість синіх, е, цих жовтих скринь, для того, щоб більше накопичувалося, але я так граю через колосальні, е, ну, мені подобається, коли багато ресурсів всіх, і коли мені потрібно, не доводиться чекати то дуже довго і нудно. Тому, якщо в когось є якісь е, гарні ідеї, як можна оцю сортувальну шину переробити і зробити з неї нормальні склади великі, тому пишіть, пишіть, скидайте. А я на сьогодні закінчу. Всім дякую, хто додивився. Дивіться українське, підтримуйте українське і зустрінемося в наступній серії.